У новому випуску «Україна вражає» прямуємо до каньйону, що має людські риси. Сліди архейської ери на Черкащині. Ви бачите, картинка зовсім нетипова для центральної України. Постали із попелу. Навідаємося у Збаразький замок. І прогуляємося сплячим вулканом Закарпаття. Прямо зараз. Загублений світ! Отак туристи нині називають цей унікальний скельний коридор. І знаєте, отут насправді в це віриться. Хоча ще кілька років тому дізнатись про цю оазу можна було тільки від завзятих туристів. А це всього кілька годин від столиці – Черкащина, унікальний Буцький каньйон. Більше 2 мільярдів років у мене під ногами. Скелі тягнуться аж із самої земної кори і ніби виринають з води. Одна хвиляста з вигинами, інша сувора і геометрична, а ця взагалі має людські риси. Каньйон утворився ще за архейської ери. Природа була щедрою на форми і на кольори. Місцеві гіди кажуть, столичні геологи нарахували у гранітах 50 відтінків сірого.
Якщо ви звернули увагу, то дійсно забарвлення нашого граніту різними кольорами. Це є і синій, і червоний, і розовий, і зелений, і найбільше синього.
А від чого це залежало?
Це залежало, звичайно, від того, якої потужності були землетруси, виверження вулканів і зсуви поверхні ґрунтів.
До речі, саме із цього каміння збудували знамениту Уманську Софіївку. Але краси каньйон не втратив, містяни не дали колоти берегові мури. Обійти каньйон берегом пішки можна за кілька годин. Уздовж він десь приблизно 4-5 кілометрів. Але якщо на тому кінці Тікич доволі спокійний, то тут, ви бачите, картинка зовсім нетипова для центральної України. Скелі практично пласкі, а посеред них вирує водоспад. До речі, він так і називається – вир. Невисокий, усього 2 метри, але такий сильний, що на початку ХХ століття саме тут, у Буках, побудували одну з перших малих українських ГЕС. Селяни розповідають, що колись електрична станція на бурхливому Тікичі забезпечувала світлом усі Буки і ще 3 сусідніх села. Шкода, зруйнована, але видається нібито руїни стародавнього замку.
Місцеві кажуть, за багато років бурхлива вода намила чимало підводних печер у цих гранітах. Але, певно, розгледіти їх як слід можна тільки з води. Тож я заздалегідь роздобула у селі човна. Ну, <laughs> що, удачі нам! Принаймні тут <laughs> не глибоко. Найвища вода метрів 6-7, а є ділянка, де й у брід можна перейти. Але попід скелями без човна ніяк. Тутешні печери ніхто з науковців не досліджував. Хіба сільські хлопчаки-відчайдухи і отакі цікаві, як ми. Скелі з води зовсім інші. А коли сідає сонце, здаються ще вищими. Суцільна готика, але доволі романтична. Після такого насиченого відпочинку навряд чи вам одразу захочеться їхати додому. У мене от було думок тільки, щоб зручно вмоститися і продовжувати відпочивати. І Бузький каньйон, до речі, у цьому плані дуже зручний. Тут в низині є чимало місць для наметів і просто для пікніку, тож я раджу лишитись вам до самого вечора. Треба сказати, важко тут із туристичним інвентарем. Селяни мало відпочивають біля каньйону, тож беріть усе, що треба із собою. Ночувати ліпше на нижніх ділянках, вони захищені від вітру, а зарості укривають від дощу. І є такі собі спеціальні еко-кухні. Куліш на вогні, дружні історії, пісні цвіркунів. Для містян справжній релакс. Ви ще думаєте? Рушайте! Тихий куточок Полісся. Сьогодні такий мирний і такий живописний. І вже мало що нагадує, що саме тут колись відбулася найкривавіша битва у нашій історії. Один з боїв за визволення України від шляхетського гніту. Моя команда у славетному Берестечку. Сьогодні згадаємо, як це було. Потужна армія Речі Посполитої проти козацько-кримського війська. 12 кровопролитних літніх діб. Історики досі плутаються у цифрах сил і розгадують загадки драматичного берестецького минулого. Ось воно, те саме знаменне поле. Дивом не забудоване, а навпаки, збережене істориками. Хочете перенестися у ті події? Ну, наскільки вистачить уяви. Є така можливість і простору хоч відбавляй, цілих 500 гектарів. Я зараз знаходжуся у реальному місці колишнього козацького табору.
Це не просто земля, це жива книга, кажуть місцеві.
Тут знайдені експонати історичні, яким більше 360 років. Тобто вони були в землі, вони збереглися до нашого часу, адже земля консервувала, були болота, і вони не знищились. Навіть у нас є шкіряні речі.
Понад 10 років тут працює невеличкий музей. До речі, це єдине, що з 17 століття звели на місці Берестецької битви. Згори симпатично і цікаво, але те, що насправді вражає, під заповідником. Працівники супроводжують туди лише найсильніших духом.
Це унікальна козацька гробниця, яка має довжину приблизно 100 метрів і аналогів якій в Україні немає.
На глибині 5 метрів кілька тунелів, які мені чимось нагадують військовий бункер. У цьому підземеллі зберігають останки козаків, знайдених у розкопках. Тут таки є невелика капличка, де можна помолитися за їхній спокій та мир у сучасній Україні. Знаєте, усього годину я тут, а зрозуміла і відчула набагато більше, ніж в школі. Жива історія насправді вражає. Тут у відкритому музеї усе якось акуратно зібрано, нагадує великий пазл. Навіть найменші, найдрібніші деталі, але їх дуже добре видно. От тільки гляньте на це дерев'яне диво. Це не просто церква і не просто унікальна святиня 17 століття. Це Михайлівський храм, його перенесли сюди із сусіднього села. Кажуть, саме тут молився гетьман Хмельницький перед битвою. Тож, як матимете настрій почитати цю сторінку рідної історії, прямуйте до села Пляшева. Це за 60 кілометрів від Луцька. Вхід до музею коштує лише 10 гривень. Один екскурсійний день. Втім, такий урок просто неба точно запам'ятається надовго. Одне із найкрасивіших місць нашого лівобережжя і один із перших заказників на території України. Заповідними ці землі нарекли ще за Петра І. Тоді цей дикий парк неподалік Харкова чомусь називали корабельним гаєм. Пішли? Місцеві гіди кажуть, що за царських часів ці самі гаї вирубувалися задля кораблебудування. Сухопутна Харківщина? Отакої! Сіверський Донець, що пронизує Гомільшанський заповідник, у 18 столітті був жвавою водною трасою із причалами і невеличкими суднами, що постійно курсували. Тепер на цих берегах швартуються хіба рибальські човники.
Ми з командою обрали для себе піший маршрут. Все ж таки в лісовому заповіднику. Тим паче тут можна пройтися однією з перших екологічних стежок на території України. Вона пронизує весь парк і водночас це частина стародавнього муравського шляху. Саме того, яким ще татари наступали на Київську Русь. Козача гора. Без сумніву, це особливе місце в заповіднику. По-перше, це його найвища точка. Погляньте, які звідси краєвиди. У мене просто дух перехоплює. За легендою, саме тут Микита Кожум'яка боровся зі змієм. Ну, а трохи пізніше козаки побудували тут свій монастир. Краса. Хоча радше монастир-обитель для вояків, що вже не могли тримати шаблі. Тепер цей пагорб лишень зберігає спогади про козачий стан, який зруйнувала Катерина II. Утім, багатющу скарбницю воїнів-ветеранів подейкують так і не знайшла. Одне із місць, які обов'язково радять відвідати туристам тут, це знамените Біле озеро. Чому біле? Можливо, через те, що дно піщано намулене, а можливо, тому що воно встелене сріблом. Відступаючи у глиб гомільшанських лісів, козаки за переказами сховали свої скарби на дні цієї водойми.
С тех пор прошло очень много времени, дно озера покрылось многометровым слоем ила,
І срібла, певна річ, уже там немає.
и срібла там, конечно, немає, но состав воды химически говорит о том, что количество серебра в воде в 3-4 раза выше, чем в аналогичных озерах рядом.
І це те, що вабить туристів сюди нині. Срібна вода дезінфікує та зцілює рани. Перевірити диво водойму ми не наважились. А от настрій зцілили і неабияк примножили. І вам того бажаємо. Як будете на Харківщині, не пошкодуйте часу. Гомільшанські ліси всього за півгодини їзди від Харкова. Прогулянка 300-річними гаями – це справжня ін'єкція натхнення. Захочете більше екстриму – прямуйте до адміністрації заповідника. За символічну плату там можна орендувати все. Хіба що крім літака. Піша прогулянка стане вам усього в 10 гривень. Амулет завбільшки з триповерховий будинок. Ви уявляли собі таке? Це не вигадки, а справжня сакральна реліквія. За 130 кілометрів від столиці Галичини, у селищі Підкамінь. Власне, чому це місце має таку назву, видно ще здалеку.
Величезна кам'яна глиба, що нагадує стародавній ідол на одній із найвищих точок села. Коли і як вона тут з'явилася? І донині це суперечливе питання. Науковці вважають, що це одна зі скель давнього Сарматського моря. Місцеві ж упевнені у містичному походженні кам'яної глиби. А зблизька цей валун вражає ще більше. Так ніби хтось штучно встановив його на пагорбі. До речі, в багатьох джерелах я читала, що в дохристиянські часи люди вважали цей камінь ідолом-хранителем. Селяни вірили, усе, що розташоване поблизу нього, захищене від зла. Археологи знайшли довкола чимало ритуальних предметів, деякі реліквії ще з часів до нашої ери. А ось погляньте, моя особиста знахідка. Цей знак дуже нагадує старовинну свастику. Стародавні слов'яни вірили, що ці символи приваблюють удачу. Гадаю, тому ним і позначили камінь-талісман. Поруч із каменем досі відбувається незбагненне. У людини трапляються дивні метаморфози настрою.
Коли сюди піднімаєшся, тут є така певна аура, десь надихає на такий містичний лад, знімає стреси однозначно, це перевірено не один раз.
Довкола загадкового каменя зо кілька десятків старовинних поховань. Це могили вже християнської доби. У 17 столітті на горі на місці колишнього капища звели церкву. А все через те, що місце, хоч і язичницьке, а вважалося священним. Коли я збиралася до сакрального каменя, місцеві попереджали мене, що на верхівку не завжди вдається потрапити. Так ніби для цього бувають вдалі і невдалі дні. Мені сьогодні пощастило, я на самій маківці, і ось тут я знайшла дуже незвичні углиблення. Це точно не природні, і тут є багато залишків сірників, свічок. Схоже на те, що тут досі проводять якісь ритуали. Ізотерики приїжджають сюди набратися космічної енергії. Старовіри вклоняються небу, а християни приходять побути наодинці із самим собою. Паломництво до Підкаменя не припиняється з часів появи тут людей. І це, мабуть, головний доказ того, що місце це таки обране.
Але варто сказати, що не надто туристичне. Дістатися сюди доволі зручно можна від Львова кілька годин машиною. Із туристичними зручностями проблематично. Зате підійти до каменя велетня можна у будь-який час і будь-яку пору року. Та й квитків тут ніхто не питатиме. Прямуйте. Шматочок Венеції у 20 кілометрах від нашого Тернополя. Тут зберігся, наважуся сказати, один із найсимпатичніших фортів історичної України. Моя команда у Збаражі, сивому і досі замковому. Двоповерховий палац із товстенними мурами і казематами у стилі Ренесанс. Здавалося б, як таке можна поєднати? Але на початку 17 століття збаразькі князі Христофор та Юрій не шкодували грошей на креатив. Вони навчались в Італії і слухали лекції Галілея. Тому звести на околиці старовинного міста свій родовий маєток запросили одного із кращих італійських архітекторів – Вінченцо Скамоцці.
Називається проект «Палаццо ін фортеца», тобто палац у фортеці. Деякі польські дослідники пишуть, що палац у Збаражі був втіснентий в бастіонове умоцнення, тобто втиснутий в бастіонові укріплення, скажімо так, поміщений всередину отих зовнішніх оборонних мурів, які вже існували до того часу.
Та чому дивуватися? Адже цим замком володіли одні із найбагатших магнатських родів Речі Посполитої – Збаразькі і Вишневецькі.
Вода потрапляла в рів Збаразького замку з озер, які знаходилися на відстані приблизно 4-5 кілометрів від Збаража, від самого замку, підземним дерев'яним трубопроводом.
Далеченько. Уявляю собі, скільки дерева пішло на цю примху. Та й води чимало. Ось вони, ті самі глибокі рови. Замок одночасно захищали зо 150 вояків. До сьогодні збереглися і грандіозні каземати, підземелля, де зберігали порохові запаси, і кімната тортур. До речі, екскурсоводи кажуть, що тут дуже часто відбуваються речі, які важко пояснити. Такий бойовий дух у мені прокинувся після цієї екскурсії. Гадаю, доречно буде і собі навчитися якоїсь військової майстерності. До прикладу, тут у замку можна навчитися стрільби з луку. Так, правильно я кажу?
Правильно. Ось тут ви тримайте руку, тут уявіть, що тут стріла.
І ось так натягуєте
Це шкіра вбитого леопарда?
ягуара. Так, ось тут ви тримаєте.
Майстер-клас на замовлення, як то кажуть, будь-яка забаганка. Стріла серйозна, бачу.
Ось так, так. Так.
Самі вирізали?
Звичайно.
У вас там працівників не ходить, де?
Ні, ні, нас ні.
Щоправда, лук я тримала в руках ще в далекому дитинстві, та й той з бабусиного горіха.
Ай-яй-яй, сильніше натягуйте. І. Ох, ну ви просто Амазон.
Та перша стріла. Пишаюся собою. Рушайте до Збаразького від Тернополя. Півгодини автобусом, і ви у місті із майже тисячолітньою історією. Тепер замок практично у його центрі. Символічна плата за вхідний квиток, але неймовірна подорож у вже неіснуючу країну Річ Посполиту. Гарного вікенду! А ми далі. Жити як на вулкані. Тут, у закарпатському містечку Виноградів, цей вислів трактують зовсім інакше. Чому? А тому, що вони у буквальному сенсі живуть на вулкані, тільки дуже давньому. І повірте, життя після вивержень існує. Чорна гора. Так із давніх давен містяни йменують цю кремезну скелю. І є основна версія, чому назва саме така. Застигла ще 10 мільйонів років тому лава з одного боку практично чорного кольору. Тож цілком логічно, правда? Але, як на мене, тепер ця назва їй зовсім не личить. Ну от, я вже біля самого підніжжя. Важко повірити, що колись це була повністю гола скеля. Тепер зрідка де-не-де трапляються ось такі виступи. До речі, місцеві кажуть, що влітку Чорна гора – це справжній зелений рай. І науковці офіційно визнали її ботанічним заказником. Одразу кажу, шлях на гору нелегкий, тож вдягайте те, що не шкода подряпати чи замастити. Але всі зусилля варті побаченого. Справді, у цій скелі якимось дивом поєднано несумісне. Каміння всипане різнотрав'ям, квітами, деревами. Сказати «очі милує» замало. Понад 400 видів рослин. Така от екзотика по-закарпатськи.
Тут дуже багато видів балканського середземноморського походження. В Україні тільки єдине місце тут, на Чорній горі. Вулканічні породи, вони дійсно протягом вегетаційного періоду, в літній період, дуже добре нагріваються. Опадів тут дуже мало. От, і, значить, це, я кажу, ґрунти ті буроземні, вони якраз родючі для тих рослин.
Гора невеличка, лише пів кілометра заввишки. Проте це місце сюрпризів. На східному схилі я натрапила на справжній середньовічний замок. Він уже обріс сільськими будиночками, але пройти повз неможливо. Руїни, звичайно, але я впевнена, фото тут вийдуть просто неймовірні. Виноградівці кажуть, що ці стіни з'явилися на так званому сплячому вулкані ще у 13 столітті. Канський або Севлюшський замок був одним із найміцніших форпостів Австро-Угорщини. Звідси і вулкан, і все місто, як на долоні, надзвичайно романтичне місце. Тож, як надумали пропонувати руку й серце, везіть кохану сюди. Шлях до Виноградова найкоротший від Мукачевого. Машиною, автобусом – 1 година. Містечко курортне, тож із ночівлею проблем не буде. Приємних вражень! За кілька років мандрівок країною ми відвідали майже 200 українських міст і сіл. Команда України вражає на Херсонщині, у легендарному Батурині. Ми в Заліщиках побачили унікальні місця. Печера оптимістична, найбільше гіпсове підземелля цієї планети. Подільські товтри, колишні океанські рифи, хто не знав. Ми вивчали історію наживо. Ох, і важке святе письмо. 482 аркуші, більш ніж 9 кілограмів. Колись тут в буквальному сенсі буянило життя і росло славне місто Борисфен. Ділилися відчуттями та емоціями. Моє хороше. Атракціон милості. Сила води тут така потужна, що навіть ці кремезні скелі піді мною буквально вібрують. Січень місяць у кам'яному селі живі метелики. Погляньте. Ми відмовлялися від популярних маршрутів і підкорювали природу. Які відчуття на висоті 2060 метрів? Відчуття шаленої втоми і відчуття шаленої радості. <laughs> Говерла наша! Ми не раз переконалися, Україна вражає. І в новому сезоні готові кинути їй справжній виклик. Побачимось!